Проведення зустрічі спомину ініціював клуб творчої спільноти «Джерела душі», а працівники історичного музею стали її організатором, провівши дослідницькі пошуки творчої спадщини двох відомих на Славутчині жінок – Тамари Суміної та Галини Олександрової.
Гуашшю, аквареллю. До речі, мені не Вже пан Олександр був прикордонником.
Частина художнього спадку мисткині, а саме картин, наразі перебуває в музеї. Захід носив назву «Щоб залишити слід».
Наша сьогоднішня незвичайна зустріч спомин, яка має назву «Щоб залишити слід», покликана згадати дві неординарні яскраві жінки, котрі змогли залишити слід на землі, світлий та пам'ятний.
Про творчий шлях неординарних особистостей розповідала науковий співробітник музею Аліса Сакалюк. Життєві біографії, які пліталися спогади колег, друзів, передані в художній манері, виставка робіт відтворювали образи двох талановитих жінок, у кожної з яких своя доля, але є спільне – це любов до прекрасного, що віддзеркалюється у їх роботах, що вони залишили для нащадків.
Та й бачив, як майстерно виконані технікою.
Звучало й про те, як саме роботи Тамари Суміної та Галини Олександрової потрапили до музею.
Ці роботи потрапили до нас саме завдяки тому, що небайдужі люди зберегли їх і передали до нашого музею.
Натхненні, зворушливі слова звучали з уст керівниці клубу «Джерела душі», знаної народознавиці Марії Караван. А Валентина Ковальчук наголошувала на незаперечному внеску Галини Олександрової у реставрацію костелу Святої Дороти. Дві постаті, дві жінки, дві долі. Вони прожили свій вік, щоб залишити слід.